Ми разом можемо все. Друзі, ми сьогодні зібралися разом з вами тут, щоб зробити пліч-опліч. Будемо встановлювати рекорд. Ми будемо віджиматися двадцять п'ять разів неймовірно великою кількістю людей за кожну область по разу.
Вдарить світло з-під землі, промінь золотий, і веселки, як мости, об'єднають край, час на прощу нам іти.
Фонд «Волонтеры Украины» объявил конкурс зарядок плечом к плечу при поддержке Министерства молодежи и спорта Украины. Во многих населенных пунктах от села до областного центра мы сделали все, чтобы прошло несколько десятков тысяч зарядок по всей стране. На сегодняшний день это уже больше полумиллиона украинцев вышли и уделили внимание своему здоровью.
Время кончилось утрат, время камни собирать, к небу храмы поднимать, только вместе, брат.
Черкаси, єднаймося!
Пліч о пліч, пліч о пліч, пліч о пліч стаєм. Ніхто не здолає цю стіну родину. Пліч о пліч, ми рідні, ми всі тут свої, і тільки разом збережем Україну. Не існує між нами кордонів, і Дніпро нас як батько єднає.
Важливо сьогодні ці програми спортивні і якраз направлення більше коштів, формування отаке патріотичне виховання молоді. От направляти на це, тому що це дає можливість перспективи нашого майбутнього України. От тут ми закладаємо перспективи.
Ніхто не здолає цю стіну родину.
Раз, два, правую.
Пліч о пліч, ми рідні, ми всі тут свої, і тільки разом
Взагалі мені супер дуже подобається. Я в минулому році брала участь в масовому рекорді на присідання. В цьому році вирішила обов'язково взяти участь.
здолає цю стіну родину. Пліч о пліч, ми рідні, ми всі тут свої, і тільки разом.
Збережем Україну, збережем Україну.
Самый спортивный город в Украине!
Ви бачите, молоді, насправді це цікаво. Вони прийшли саме для цього, щоб показати, що ми можемо. Черкаси це можуть.
Жить, любить, ошибаться, быть сильнее. Побеждать боль силой, что дает любовь. Ты в мечту свою должен только верить, без сомнения. Будь собой, будь собой. Моя душа из года в год.
Слава Україні!
Мои глаза завязаны полосой невзгод. Я помолюсь и прошепчу, что заново я жить хочу. Начать с нуля сумею я. Жить, любить, ошибаться, быть сильнее. Побеждать боль силой, что дает любовь. Ты в мечту свою должен только верить, без сомнений.
Разом всі в місті це показали, що це дуже красиво і дуже сильно. Я думаю, що всі зрозуміли, і молодь, і ми, що разом нас багато і разом нас не подолати.
Жить, любить, ошибаться, быть сильнее.
Со всей ответственностью я хочу заявить, что такого количества людей, такого количества позитивных, спортивных, креативных участников зарядки не было ни в одном областном центре. Я думаю, что Черкасы, если не выиграют, то в лидерах точно в конкурсе зарядок. Я надеюсь, что в конце мая мы подведем итоги и объявим Черкасскую область самой спортивной и самой позитивной в Украине.
За Львовскую область двадцать, за Донецкую двадцать один, за Ивано-Франковскую двадцать два, за Крым двадцать три, за Луганскую область двадцать четыре, за Черкасскую двадцать пять!
Будь собой,
Черкаси в черговий раз здивували, мабуть, усі мешканців усієї України. Сьогодні Черкаси встановили рекорд, який справді буде дуже важко побити найближчим часом. Це одночасне наймасовіше відтискання від землі. Ми нарахували три тисячі сто п'ятдесят тих, хто офіційно зареєструвався. Але разом з тими, хто стихійно приєднався, хто просто прийшов на це свято і вирішив підтримати таку патріотичну ідею, мабуть, учасників було вдвічі більше.
Когда мы едины, самый лучший город Украины.
Я дякую кожному із вас, що ви прийшли, підтримали цей захід. Ми в дійсності непереможні. Черкащани, я звертаюсь до вас. Слава вам!
Моя Україна сильна, єдина і неподільна. Я таки сподіваюся, що Україна незабаром стане єдиною і неподільною, яка вона все-таки є, і ми будемо всі разом.